Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ісус Христос зцілив сліпих, вигнав демона з одержимої людини, зробив людину, яка не могла розмовляти, зціленою, людина почала говорити, німий почав говорити. І всі люди прославляли Христа, кажучи, що не було ніколи такого в Ізраїлі. Але фарисеї казали, що Христос робить це силою бісівською. Він воскрешав з мертвих. Він давав зір сліпим від народження. Він виганяв бісів. Він зціляв незцілимі хвороби, при цьому навчаючи великому закону любові. Але фарисеї казали, що він виганяє все це силою бісівською. В чому проблема? Чому ж вони так вважали Ісуса Христа, що Він одержимий бісівською силою? Проблема дуже проста – в заздрості. Вони йому дуже заздрили. Коли вони побачили, що за Ісусом Христом почали ходити натовпи народу, коли вони побачили, що Він може зцілити людей, коли вони побачили, що народ слухає Його тисячами, вони почали йому заздрити. Причому так заздрити, що не могли вже терпіти. Бо вважали його просто таким же самим, як і вони, тільки більш вдалим наставником. Бо кожен судить по собі. Ця заздрість, врешті-решт, привела до того, що вони віддали Ісуса Христа на розп'яття, будучи прокляті самі і їхні роди, ставши боговбивцями. Ось до чого привела їхня заздрість. Взагалі, заздрість – це найбільше зло, яке існує у світі. Бо саме зло почалося з заздрості. Люцифер позаздрив Богу, його авторитету і його любові, і захотів такого самого.
Потім, коли Господь сотворив землю і людину, Він позаздрив людині, що людину Господь так любить, так лілеє і оберігає. І через цю заздрість вирішив людину згубити. І це йому майже вдалося. Бо саме через заздрість в цей світ увійшов гріх, а з ним і смерть. Через заздрість Каїн вбив Авеля. Через заздрість пророк і святі царі, пророки, мученики, сповідники були вбиті. Через заздрість у цьому світі стається всі війни. Через заздрість стається все лихо. І ця війна, яка зараз іде, вона теж іде через заздрість. Бо не змогли наші так звані сусіди спокійно жити і дивитися, як ми починаємо потроху видиратися з болота Совєтщини, що ми намагаємося жити по-іншому, що ми намагаємося жити незалежно, що ми намагаємося бути не рабами диктатора, а вільними людьми. Не природні надра наші, не наші землі, і не ми особисто не цікавлять їх. Їх просто цікавить, щоб ми не жили так. Ось що їх цікавить. Бо якщо живуть погано, тоді для них це гарно. А якщо хтось гарніше, то цього не повинно бути. Але саме страшніше, заздрість проникає в церкву Христову і запалює чи спалює серця тих, хто називає себе християнами. Саме через заздрість в церкві йдуть всі нескладності і розділення. Навіть і зараз, позаздривши народному авторитету святійшого патріарха, його вирішили просто відсторонити від православного життя. Але у них це не вийшло і не вийде.
Бо дуже хочеться декому бути таким же авторитетним, як патріарх Філарет. Але у них ніколи цього не буде. І авторитета в них не буде. Тому що людина, яка заражена хворобою заздрості, не християнин. І який би сан він не мав, в якому віці б він не був, яке би положення в суспільстві не займав. Бо християнин в заздрості – це безумство. Це та хвороба, яка називається хворобою диявола. Ми менше чи більше, кожен з нас або перехворіли, або починаємо хворіти цим. На жаль, так само. Можливо, трішечки з меншими наслідками, але для нас це будуть страшні наслідки. Ця хвороба, вона прогресуюча. І якщо ми не почнемо з нею боротися на перших етапах, далі вона стає невиліковною. Вона отруює наше життя, вона отруює нашу душу, вона отруює наше серце. І ми вже не можемо спокійно жити, тому що у когось є більше, у когось є краще, хтось щасливіший, хтось спокійніший, хтось багатший, хтось радісніший. А для нас це найбільше зло. Ми не можемо пережити, якщо комусь краще. Так думає і так живе людина, заражена цією хворобою. І це вже перетворює її життя в пекло. Крім того, до раю таких не пускають, бо там таких нема. Це небезпечна хвороба, проти якої є ліки. Ліки любові. Любові до Бога. Чого ми повинні, дорогі браті і сестри, заздрити один одному, якщо ми всі з вами покликані Богом до Царства Небесного? Однаково. Чому ми повинні заздрити тому, що ми ще живі з вами? Господь дає нам величезний дар цього життя. У нас є хліб на столі, у нас є вода питна, у нас є дах над головою. Більшості людей у світі цього немає. Третина людей у світі голодують. Вони не бачать того, що бачимо ми.
Така ж сама частина людей не має в що одітися. І половина практично людей живуть, вибачте, в трущобах, не в квартирах, з гарячою холодною водою, з каналізацією. А скільки хвороб косить смерть по світу? І люди не доживають і до 40 років. А Господь береже нас по все те, що ми робимо зле для Нього. Попри все те, що ми забуваємо Йому дякувати. Але коли ми озираємося навколо, нам хочеться більше. Нам здається, що ось у когось краще, ми дуже починаємо йому заздрити. Не знаючи навіть того, що за тим кращим, як правило, ховається нещастя, ховається неспокій душевний, ховається безрадісне життя. А яка радість у багатого? Ніякої. Він трохи може залити ту радість алкоголем на якийсь час. Не радість, а тугу свою. Але знову-таки, прокидаючись, знову це відбувається. Бо одні думки в нього в голові. Як зберегти те, що він вкрав? Як зробити те, щоб його, того, кого хто крав колись, його не обікрали? От і все, вся істина життя. В більшості людей так. Ви думаєте, вони щасливі? Ні. Ви думаєте, вони радісні? Ні. Ви думаєте, вони спокійні? Ні. А різниці, я вам скажу, немає. Чи ви будете намазувати на шматок хліба чорну ікру, чи будете замість цього їсти овочі? Краще ви від ікри не станете. А здоровіше від овочей, можливо. Яка різниця, який годинник ви будете носити? Дешевий чи дорогий? Яка різниця, на якій машині ви будете їздити? Саме головне, що ви будете їздити. Більшість людей не можуть цього робити і не мають такої можливості. Яка різниця, що у вас квартира не в пентхаузі, але вона у вас є. Нехай маленька, нехай небагата, але така рідна і дорога в вашому серцю.
Ми всі брати і сестри, ми всі діти Божі. У кожного з нас свій талант. Хтось може молитися гарно, хтось може гарно писати вірші, хтось гарно малює, хтось гарно промовляє, хтось гарно утішає, хтось гарно заробляє. У кожного своє. І якщо вам заздрісно про таланти інших, то це означає, що ви свій не розкрили. Розкрийте, і життя зміниться. Дякуйте Богові за все, що Він нам дає. І тоді ми зрозуміємо, що ми у Нього в такої ласки, в такої милості, як ніхто. Тому бережіться заздрості. Бережіться цієї диявольської хвороби. А якщо вона і проникать буде в ваше серце, то скажіть Господу: Боже, я дякую Тобі за все, що Ти даєш мені. Я люблю все Твоє творіння. Я бачу навколо себе Твою милість. І мені вистачає, несучи Твоєї підтримки, для того, щоб я ніс чи несла свій хрест по землі. Він саме мій, саме такий, як мені, як під мене. І я його з Твоєю допомогою пронесу. Ось приблизно про це сьогоднішнє Євангеліє. Ангела-охоронця, спаси Господи.